Очисти мене грішного і помилуй мене. Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, іже везде сий і вся ісполняяй, Сокровище благих жизни Подателю, прийди, вселися в ни і очисти ны от всякия скверны, і спаси, Блаже, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше. Святий, посіти і ісціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше. Святий, посіти і ісціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і расточатся врази Його, яко да біжать от лиця Його ненавидящии Його. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут грешницы от лица Божия, а праведницы да возвеселятся. Господу помолимося. Господи, помилуй. Отче святий, Врачу душ и тілес, послав єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг исцеляющий, от смерти избавляющий, исцели рабов Твоих Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Ігоря, Оксану, Олесю, Владислава, Ярослава, Романа, Оксану, Яну, Анну, Захарія, Юлію, Юлію, Захара, Олену, Зиновія, Галину, Галину, Ірину, Володимира, Андрія, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крісті, Анна, Флорі, Анна, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну Марію, Ірину, Ігоря, Вікторію, Василя, Ігоря, Богдана, Івана, Мар'яну, Максима, Вадима, Йосипа, Христину і рабів Божих Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Йосипа, Миколая, Ірину, Володимира, Іванну, Ольгу, Оксану, отцю Степану, Андрію, Дем'яну, Ірині, Марії, Марії, Наталії, Ользі, Соломії, Єлизаветі, отцю Степану, Ользі, Надії, Василю, Івану, Юрію, Петру, Андрію, Роману, Ігорю, Степану, Марії, Тарасу, Галині, Ірині, Олені, Северину, Вероніці, Антоніні, Дмитру, Роману, Ользі, Василю, Василю, Івану, Тетяні, Ксенії, Софії, Владиславу, Юрію, Яні, Тамарі, Тетяні, Оксані, Ользі, Володимиру, Мар'яні, Вікторії, Анні, Анастасії, Оксані, Миколаю, отцю Степану, Андрію, Світлані і рабом Божим Вероніці, Устиму, Ользі, отцю Степану, Марії, Роману, Марії, Богдані, Орисі, Ларисі, Людмилі і рабів Божих воїну Андрію, Тетяні, воїну Ігорю, Вікторії, Мелані, Андрію, Любові, Віталію, Оксані, Ганні, Юлію, Юрію, Олегу, Ярославу, Ірині, Мар'яні, Руслані, Оресту, Софії, Захару, Ульяні, Христині, Вікторії, Оксані, Ярославу, Павлу, Світлані, Остапу, Богдану, Надії, Івану, Анні, Оксані, Зинові, Богдану, Миколаю, Марії, Раїсі, Оксані, Ользі, Роману, Катерині, Ігорю, Надії, Сергію, Володимиру, Володимиру, Христині, Мар'яні, Катерині, Ігорю, Ірині, Володимиру, Василю, Наталію, Оксані, Ульяні, отцю Степану, Олегу, Олені, Анастасії, Євгенію, отцю Степану, Тетяні, Ользі, отцю Степану, воїну Василю, Марії, Роману, Андрію, Тетяні, Назару, Вікторії, Андрію, Богдану, Ярославу, Роману, Дар'ї, Наталії, отцю Степану, отцю Симону, отцю Павлу, отцю Василю, Миколаю, Любі, Євгену, Любі, Миколаю, воїну Ярославу, воїну Назару, Ігорю, Іванні, Марії, Володимиру, Володимиру, Любі, Анні, Діані, Анні, Стефані, Ірині, Вероніці, Ярині, Ользі, Надії, Юрію, Макарію, отцю Степану, Ігорю, Ользі, Олені, Маркіяну, Евеліні, Ірині, Назарію, Назару, Максиму, Юлію, Олені, Дмитрію, отцю Степану, Віталію, Ользі, Вікторії, Валентині, Сергію, отцю Степану, Зої, Володимиру, Лілії, Олені, Оксані, Дані, Любові, Оксані, Миколаю, Катерині, Оксані, Юлію, отцю Степану, Анні, Ярославу, Марії, Наталії, Івану, Мар'яні, Милану, Роману, Миколаю, Марії, Віталію, Марії, воїну Івану, Василю, Василю, Володимиру, Зої, Ірині, Ірині, Яремі, Ярині, Зиновію, Анатолію, Ігорю, Світлані, Ганні, Ірині, Світлані, Наталії, Ірині, отцю Степану, Анастасії, Ксенії, Віталію, Володимиру, Людмилі, Вікторії, протоієрею Степану, протоієрею Павлу, протоієрею Симону, протоієрею Василю, Ользі, Сергію, Ользі, Світлані, Антону, Нікіті, Вірі, Ганні, Олександрі, отцю Степану, Ігорю, Галині, Андрію, Роману, Наталії, Богдану, Володимиру, Олегу, Софії, Єлизаветі, Галині, Даниїлу, Юстині, Іллі, Анні, Соломії, Олені, Олені, Христині, Юлії, Анні, Ганні, Дмитру, Макарі, Маркіяну, Стефані, Катерину, Володимиру, Тетяні, Анжелі, Роксані, Матвію, Вероніці, Юрію, Івану, Ірині, Миколаю, Віталію, Таїсії, Емілії, Аделіні, Анастасії, Олексію, Руслані, Олександрі, Юлії, Павлу, Єві, Сергію, Володимиру і рабом Божим Василю, Наталії, Домініці, Павліні, Луці, Лук'яну, Галині, Андрію, Олегу, Ірині, Марії, Михайлу, Соломії, Михайлу, Володимиру, Луці, Оксані, Андрію, Ігорю, Ользі, Ульяні, Дмитру, Глібу, Іраклію, Ілію, Ернесті, Соломію, Олександру, Евеліні, Віктору, Нікіті, Олені, Олегу, Олексію, Світлані, Михайлу, Світлані, Дмитру, Андрію, Любові, Наталії, Надії, Марині, Олені, Віктору, Андрію, Анні, Софії, Лілії, Маркіяну, Ірині, Михайлу, Йосипу, Роману, Катерині, Любі, Роману, Юрію, Наталі, Матвію, Владі, Таїсі, Майклу, Степану, Тетяні, Діані, Стефані, Олегу, Інні, от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твоєго, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі, Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителя безсребреників, Косми, Даміана, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Благословен Бог, благий врачу душ і тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілесі понесе. Єгоже язвами і лихом смертю смерть умертвив, і сущому в гробі живот даровавый, іже Лазаря з мертвих воскресив, помилуй рабів Твоїх отця Степана, Дар'ю, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Йосипа, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Василя, Наталію, отця Степана, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію, Юрія, Макарія, Назара, Дмитрія, Маркіяна, Софію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, і всіх тут присутніх, і всіх вписаних, і всіх воїнів, які захищають Україну. Якоже посітил єси тещу Петрову єдиним словом, отгнавый огонь, неядвіма должника долу отпустивый, грішниці жені гріхов прощення даровавый. Ты убо много милостив, Господи, кайся злобах человеческих, призри на ны і на рабів Твоїх, і отжени от них главну болізнь, зависть же тяготу, вар, ізбави їх от ужаса, ізми от огня лютого дня і часа, і от очес злых чоловік, от біса полуденного, от всякого недуга і болізні, і отыми огні, і отжени недуг, воспоминающих пророчество Давидово, глаголюще: Помилуй мя, Боже, по велицій милости Твоєї, по множеству щедрот Твоїх очисти мя от всякого беззакония, всяку лень, всякий недуг. Ты бо єси істинный врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаєм, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших молитвою до святого пророка Ілії помолимось, щоб Господь Бог післав рясні дощі на землю нашу. Господи, помилуй. Господи Боже Вседержителю, возводяй облаки от послідніх землі, молнію дождь сотворивый, ізводяй вітри от сокровищ своїх, призиваяй воду морскую і проливаяй на лице вся землі. Тебе молимся і Тебе милости дієм, ісповідуючи гріхи наші, от Тебе багатої милости просяще. Заповіж облаком, єже одождити дождь, ущедри вся земля Твоя. Умилосердися на старці і юни, на младенці і сущі сосци, і на раби Твоя, на рабині, сини і дщері, і на вся скоти землі. Да ізведе нам хліб снідь і злак скотом. Прийми молення всіх людех Твоїх, і не отрини воздихання убогих. Ніже ярості Твоєї обличиши нас, і жажду люди Твоя всіх, бо очі на Тя уповають, прияти Тебе пищу во благо время. На Тя надіємся, і разве Тебе іного не віме, о Тебе багатої милости ожидаєм, яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу возсилаєм, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені Цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики Своя, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцілити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповіда їм, глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближиться Царствіє Небесне, болящі ісціляйте, прокажені очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, туне приясти, туне дадіте. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьким Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.